Ну, можна я тут прочитаю? Да, да. Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна, мовчазна, чорна, гола, боса, розхристана, простоволоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута, повстала, вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, оббудна, голодоморена, підсудна і репресована. Проклята, слабка, обдурена, розп'ята, німа, засичкана, покірна, радянська, скорена, сумирна, слухняна, тика, без язика, русифікована, безлига, прозріла, прокинулася. Встала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє, удужує, дущає, прагне, воліє страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, бише, простує, вивчає, бере, винаходить, працює. Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дуже гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста. Осейна, зоряна, безмежна, неподаланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, вербова, дивно, калинова, велика, горда, не непобор... Свята, єдина <плес> <плес> На я соворна. Коли скажу вам, хто, то ваші оплески будуть звучати не, не, не фізично, а учениця 10 класу міста Єнакієве Донецької області.